Всім привіт! Вітаю вас у karpus bar. Сьогодні приготую один з моїх найулюбленіших коктейлів. Це Dark and Stormy – пітьма та буря. Це дуже простий коктейль. Він складається всього з двох інгредієнтів. Це імбирне пиво та темний ром. Оригінально використовується Gosling Black Seal Bermuda Rum. Компанія Gosling навіть отримала патент на те, щоб тільки Dark and Stormy, зроблений з ромом Gosling і імбирним пивом Gosling, може називатися Dark and Stormy. Всі інші повинні вигадувати якісь схожі, але інші назви. Тобто, якщо ви хочете назвати свій коктейль Dark and Stormy в барі, він повинен включати в себе тільки оригінальний Seals ром і оригінальне імбирне пиво. В Україні, на жаль, цього імбирного пива немає в продажу. Але оригінальний Gosling міцності 40%, на жаль, вже в Україну не постачається. Але постачається тої ж самої марки, але міцності 151%. Тобто 75,5%. Тобто він набагато міцніший, ніж оригінальний, але з ним виходить теж чудовий Dark and Stormy. Можливо, навіть кращий. Що ж, ми зробимо сьогодні 4 версії. Першу версію ми зробимо оригінальну на цьому ромі. Тут в мене залишилось зовсім трошки. На жаль, я не можу його використовувати, тому що коли якийсь продукт зникає з українського ринку, але в мене залишається ще його трошки, я його не допиваю до кінця, залишаю, тобто я економлю до тих пір, поки він знову не з'явиться на українському ринку. Другий ми зробимо на, скажімо так, як на мене, це гарний аналог Worthy Park 109. Це дуже смачний ром з Ямайки. Він відрізняється за стилем від бермудського рому. Він трошки більш сухіший, але вони все ж таки дуже схожі. І зроблю ще дві версії на ромах, які я знайшов самі дешеві чорні роми. Вони відрізняються тим, що вони обидва пряні, spiced, тобто коктейль буде відрізнятися, але вони мають гарний насичений темний колір, що нам і потрібно для цього коктейля. Ще хочу сказати про імбирне пиво. Я знайшов в мережі магазинів Оквайн, знайшов пиво українського виробника Волинський бровар. Тобто це українське імбирне пиво. Я буду використовувати його для двох дешевих версій і для одної базової на ромі Worthy Park. А для преміальної версії я буду використовувати Franklin Sons Ginger Beer. Ще хочу звернути вашу увагу, що мені дуже подобається Fentiman's Ginger Beer і Thomas Henry Spicy Ginger. Будь-який з них підійде для смачного Dark and Stormy. Що ж, почнемо.
Бокал Collins. Наливаємо імбирне пиво приблизно 100-120 мл. Зверху додаємо ром. Так, починаємо з Puerto Vero Rum Black. Дуже цікаво. Пахне хімозно. Чорного рома наливаємо 60 мл. Наливаємо поверх коктейлю. Так як це бюджетна версія, в принципі, ми можемо її ніяк не прикрашати. Але все ж таки я прикрашу її лаймом. Наша перша версія бюджетна Dark and Stormy готова. Перейдемо до наступної версії. Тільки хайбол невеликий. Красивий лід. Знов наливаємо імбирне пиво. І другий бюджетний ром. Відчувається, що пляшка трошки дорожча. Така корк. Пахне вже не химозно, пахне вже більш приємно. Так, теж 60 мл. Прикрашаємо лаймом. Все. Наша друга бюджетна версія Dark and Stormy готова. Третя версія Dark and Stormy. Бокал Highball вже з льодом. Наливаємо імбирне пиво. Та ром Worthy Park 109. Прикрашаємо лаймом. Все. Третя версія, я би назвав її базова, тому що якщо я прихожу в бар, я би хотів отримати щось схоже на це. Четверта версія, преміальна, вона буде саме міцна, тому що ром саме міцний. Для преміальної версії я використовую імбирне пиво Franklin Sands. Теж наливаю без мірки приблизно 100 мл. І 60 мл рому Гослі. Теж лайм. Преміальна версія Dark and Stormy готова. Ну що ж, саме цікава дегустація. Так. Є декілька варіантів, як можна пити цей коктейль. По-перше, ви можете вичавити лайм всередину або не робити цього. По-перше, ви можете зробити ковток надміцного рому. Ох, гарно. А потім запити через соломинку імбирним пивом.
Смачно. Таким чином ви отримаєте незмішаний смак рому та зап'єте його пивом. Інший варіант, ви можете все перемішати. Так. Також мені подобається видавлювати лайм в бокал. Якщо ви готуєте цей коктейль не в барі, а для себе, ви одразу вже можете додати трошки лайму в сам коктейль. Але якщо ви готуєте в барі, звісно, краще робити, щоб була, по-перше, ефектна подача, тобто не перемішувати інгредієнти одразу, а наливати, як я, ром зверху. Це фішка цього коктейлю. Спробуємо так. Дуже збалансовано, смачно, в міру солодко, в міру кисло, в міру міцно, незважаючи на те, що тут використовується дуже міцний ром. Давайте спробуємо версію з ямайським ромом. Що ж, знову. Ні, я переплутав. Це версія не з ямайським ромом. Це перша версія от з цим ромом. Подача ефектна, але ром дуже хімозний. Відчуваю якусь не дуже приємні ромові смаки. Але це не те, щоб огидно. В принципі, коли я тільки почав займатися алкоголем, розбиратися в цьому, я думаю, що якщо спробував такий коктейль, мені сподобалось. Подача гарна. Давайте спробуємо все, як я люблю. Вижимаємо лайм. Тобто лайм замаскує неприємний смак рому. Перемішаємо. Трошки мене смущає колір. Він якийсь коричнево-мутний, але нормально. Все ж таки ром відчувається. Все ж таки дивний солодкий ром відчувається. Тобто, як бюджетна версія, в принципі, окей, но я б це не пив. Але в принципі, це щось дуже далеко схоже на Dark and Stormy. Окей. Давайте спробуємо цю версію. Це в нас з ромом Колоніст. Колоніст Spiced Rum. Що ж, знов таки вип'ємо зверху ром. Теж дивний трошки ром, теж незвичні для мене ромові смаки, але це не прям погано. Окей. Лайм.
Колір приємний. Да, теж відчувається смак дивного пряного рому, але краще. Краще, ніж ця версія. Але все ж таки це таки дуже віддалено нагадує Dark and Stormy. Але це можна пити. Тобто, як для якихось бюджетних барів, я думаю, що це цікавий коктейль. Я би ставив його в меню. Остання версія з ромом Worthy Park 109. Так. В ароматі ямайський ром. На смак насичений ямайський ром. Давайте спробуємо поки що, мені цікаво, без лайму. Смачно. Трошки міцнувато, але смачно. З лаймом. Смачно. Але це все ж таки не Dark and Stormy. Або це Dark and Stormy. Так, має значення імбирне пиво. Дуже. Українське імбирне пиво непогане, але воно якось чомусь губиться в цьому коктейлі. І ямайський ром теж. Він смачний, але він відчувається сухий ямайський фанкі стиль. Тому навіть не знаю, що вам порадити. Якщо ви ставите ваше барне меню коктейль Dark and Stormy, використовуєте ром Гослінг, не тільки тому, що це там запатентовано, тому що це правильно, тому що це по рецепту, то просто я спробував, і це смачно. Використовуйте преміальне імбирне пиво теж. Це ж тому, що це смачно. Ви можете зробити своє домашнє імбирне пиво, але це трошки заморочливо, складно, тому я вам все ж таки раджу купляти імбирне пиво, преміальне імбирне пиво і все. Тобто, який висновок? Ви можете зробити коктейль з ефектною подачею, схожий за інгредієнтами, але якщо ви хочете смачно, то робіть за цим рецептом. Що ж, сподіваюсь, це відео було вам цікаве, корисне. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!